Інколи себе терзаю, що освіти я не маю, коли щось не доучила, коли щось не зрозуміла, що доросла рано стала, самостійно жити стала. Потім все з себе струшу, кожному свою судьбу, і освіта не в пригоді, що потрібно, життя вчить, де потрібно підсобить. Головне не прогибатись, йти вперед, не сумніватись, що потрібно ще для щастя. Маю я діток прекрасних, чоловік мене кохає, і достаток в сім'ї маю. Попросить хочу у Бога, щоб оминали нас хвороби, і війна нас оминала, діти нас не забували, внуків ми побалували. Не потрібно оглядатись, тільки завжди взором вдаль. Що було, ти не повернеш, друге життя не проживеш. Йди вперед, не оглядайся, йди вперед, ти не здавайся, мрій, і мрії всі здійсняться.